Доброго дня, дітки! Хочу розповісти вам цікаву легенду. А ось про що здогадаємось з загадки. Стоїть хатка серед двору, журавликом дивиться вгору. Цим журавликом беруть водицю, а зовуть журавлика. Так, дітки, криниця. Наша легенда про криницю. Колись давно в одному селі жило непосидюче хлоп'ятко. Пішов він до лісу. Блукав, блукав та й заблукав. Йшов дуже далеко і захотілося йому водиці попити. Так захотілося води, що й сил не було йти далі. Раптом він побачив криницю. Але вода в ній була на самому дні. Хлопцеві не було як дотягтися до води, не міг він її дістати. Та ось хлоп'ятка побачив маленький журавлик. Спустився він до нього з неба, пожалів хлопця і спустився, дістав йому водиці. Підійшов птах близько до криниці, нахилив свою довгу-довгу шию та дістав хлопцю з дна криниці води. Хлопчик напився, та відразу йому стало краще. Відпочив та віднайшов дорогу додому. Про свою зустріч з журавликом він розповів вдома матусі. І люди з того часу стали будувати коло своїх криниць дерев'яних журавликів, оздоблювали їх дахом, саджали біля криниці вербу, калину та мальви, оберігали воду, тому що вода в криниці була цілющою. А ще ставили лавки для того, щоб подорожуючий міг відпочити, напитися води та набратись сили. Тому що в криниці вода чудотворна та цілюща, яка придає сили та допомагає. Ось така цікава легенда про криницю. Гадаю, вам сподобалось. Тож, прощаюсь з вами. До побачення, дітки!